Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, які можливості відкриваються для вас саме. Тому подумайте, будь ласка, про себе і не про кого більше. Всі думки, які є залишніми, залишайте десь там. Давайте спочатку подивимося, в яких ви енергіях знаходитесь, щоб ми розуміли, хто зараз дивиться. І тут дуже цікава така руна, яка має назву Урус. І а, духовна тварина – це бик. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Людина тут прийшла потужна, дуже сильна людина, витривала, стабільна. Таке враження, що от ви непохитна. А Урус символізує дикість, внутрішню силу і пробудження потенціалу. А бик ще додає наполегливість і фізичну енергетичну міць. Тобто ви зараз в такому класному стані, я можу так сказати. Ви відчуваєте, що така, ви зараз перебуваєте в точці, де маєте велику силу волі та внутрішню витримку. Отак я можу сказати. Давайте до питання, які можливості відкриваються для вас. Що нам скаже Таро? Рун. Четвірка жезлів, сімірка пентаклів, туз жезлів, король кубків. Ну, дивіться, дуже цікаво. Ви готові, знаєте, зараз вийти на новий а, взагалі рівень, але маєте таку от класну зараз точку, ви контролюєте свої емоції. І у вас таке враження, що зараз нічого не потребує, щоб вас вивести на якийсь емоційний дисбаланс. Таке враження, що ви дуже спокійно спостерігаєте і знаєте, чого ви хочете. Ви навіть можете чекати. Ви, знаєте, в такому стані енергетичному, що ви дуже міцна. Міцна задля того, щоб аналізувати і робити якісь висновки. І карти вам говорять, щоб ви зараз спиралися на фундамент закладений, який у вас є по четвірки жезлів, не поспішали, знаєте, не квапили події, тому що ви готові вийти на новий рівень. А, але, знаєте, А, але найкраще вам, найкраще рішення для вас зараз дійти впевнено, спираючись на все те, що ви маєте, щоб не втрачати а, якогось такого, знаєте, емоційного дисбалансу. Тому що які у вас зараз а, можливості відкриваються, ну, по тузу жезлів відкриваються і дуже багато можливостей. Це нові починання, по-перше, це шанс, це іскра, натхнення, нова енергія, можливості на будь-що. Ви готові спалахнути і, і йти, знаєте, по урус і по бику, так, ви готові йти просто до своєї мети. Але от вас трошечки по сімірки пентаклів говорять четвірка жезлів, ну не поспішайте, все, <clears throat> все обдумайте задля того, щоб щось нове почати, щоб не розрушити те, що у вас є. Тобто, якщо ви будете діяти, це а, потрібно все одно ж а, дивитися на те, що у вас вже є, те, що у вас є створене, міцне, розумієте, міцний фундамент.